Я старший лейтенант Ігор Кіцький, інструктор вишколу капітанів. Ми продовжуємо наш блок про військове лідерство. Сьогодні ми проговоримо про важливість залучати кожного військовослужбовця до діяльності в підрозділі. І так, чому це важливо? Чим більше боєць відсторонений від рішень, які ухвалюються в підрозділі, чим менше він бачить командира та спілкується з ним, тим менше відповідальність він відчуває за спільну справу. Коли командир заохочує всіх членів команди висловлювати свої думки та брати участь в ухваленні рішень, це сприяє формуванню довіри. Довіра є критично важливою для ефективної роботи підрозділу, оскільки вона забезпечує відкритість і співпрацю. Наприклад, солдат Петренко не брав участі в обговоренні нового способу тренувань, і через це в нього виникли непорозуміння щодо своїх дій. Він почав менше комунікувати з іншими бійцями відділення, що призвело до загального зниження його мотивації та ефективності відділення в цілому. Тільки у випадку, коли всі військовослужбовці мають обов'язки та виконують завдання, якщо роль кожного у досягненні результатів озвучена, вони розділяють відповідальність за результати, якими б вони не були, та відчувають свій внесок в спільну справу. Спільна робота над завданнями формує командний дух. Військовослужбовці, які працюють разом, розвивають спільні цінності та цілі, що сприяє створенню згуртованої команди, готової підтримати один одного в будь-якій ситуації. Під час бою кожен військовослужбовець підрозділу був відповідальний за певний сектор і контролював його. Завдяки тому, що кожен знав свою роль і усвідомлював її важливість, не було хаосу. Хоч противник і намагався заходити на позиції з різних напрямків, в результаті декількох штурмів противника було відбито без втрат в підрозділі. Якщо навіть найменший внесок оцінений, це формує подальше бажання бути частиною підрозділу та докладатись до інших завдань. Коли кожен військовослужбовець знає, що його внесок важливий, він відчуває відповідальність за результати. Це може стимулювати їх проявляти ініціативу, пропонувати нові ідеї та шукати способи покращення процесів. Солдат Іванчук запропонував невелику, але ефективну ідею щодо зміни маршруту патрулювання. Хоча це було невелике рішення, командир оцінив його пропозицію, що мотивувало Іванчука активно включатися в подальші завдання. І так, що ж робити командиру, щоб залучити кожного військовослужбовця до діяльності в підрозділі? Насамперед потрібно чітко пояснити завдання, цілі та мету, як тренувань, так і бойових завдань. Залучення великої кількості людей може займати багато часу, однак таке залучення бійців до процесів планування дасть можливість отримати нові ідеї та рішення. Військовослужбовці з різним життєвим, професійним та бойовим досвідом можуть запропонувати креативні рішення, що підвищують ефективність виконання завдань. Зі свого досвіду знаю, що коли перед початком навчань командир детально пояснив підрозділу, які цілі тренувань і що вони повинні досягти на кожному етапі, то завдяки цьому бійці зрозуміли задачу і виконували її більш злагоджено, проявляли ініціативу. Командир повинен залучити кожного до досягнення спільного групового результату в залежності від його спроможності, знань та навичок. Активна участь у діяльності підрозділу дозволяє військовослужбовцям здобувати нові знання та навички, коли кожен має можливість навчатися один у одного. Це створює середовище безперервного навчання, яке підвищує загальну ефективність підрозділу. Командир має залучати кожного до досягнення спільного групового результату, в залежності від його спроможності, знань та навичок. Кожен військовослужбовець має свої сильні сторони, навички та досвід. Залучаючи всіх до активностей, командир може виявляти ці особливості та використовувати їх на користь підрозділу. Це може бути корисним як у підготовці, так і під час виконання бойових завдань. Також командир обов'язково повинен проводити аналіз проведених дій, обговорювати всі важливі ситуації. У динамічних умовах війни підрозділ має бути здатним швидко реагувати на зміни. Залучення всіх членів команди до аналізу проведених дій та виконання завдань сприяє підвищенню адаптивності. Коли всі знають свої ролі, це полегшує процес реагування на виклики. Наприклад, якщо після заміни підрозділу на бойові позиції командир проведе детальне А П Д, виявивши як позитивні моменти, так і те, що варто покращити, то це допоможе краще підготувати підрозділ, який наступним буде заходити на позиції, а в майбутньому покращити дії підрозділу, який повернувся з позицій. Командир має формувати відчуття контролю у кожного. Залучення кожного військовослужбовця до діяльності дає можливість виявити потенційних лідерів, що дозволяє їм практикувати лідерські навички в безпечному середовищі. Це може бути корисним у майбутніх ситуаціях на полі бою. Залучення до спільної діяльності може слугувати формою психологічної підтримки. Взаємодія з товаришами, обговорення проблем і спільне їх вирішення допомагає знизити рівень стресу і покращити загальне відчуття як самоконтролю, так і підтримки іншого побратима. У підсумку, залучення кожного військовослужбовця до діяльності в підрозділі створює фундамент для успішної та згуртованої команди, здатної справитися з будь-якими викликами. Це не лише підвищує ефективність роботи, але й сприяє розвитку особистісних і професійних якостей військовослужбовців. Залишайте свої приклади в коментарях про те, як ви залучали кожного військовослужбовця до діяльності в підрозділі.